У Маріуполі підірвали залізничний міст. Міліція кваліфікує вибух на залізниці як теракт. Постраждалих внаслідок інциденту немає. Про це повідомляє прес-служба штабу оборони міста. Близько другої ночі невідомі здійснили підрив залізничного мосту через річку Кальчик на 1260 кілометрі залізничного перегону. В результаті вибуху пошкоджено опора мосту. Рух поїздів у район залізничного вокзалу та морського торгового порту тимчасово призупинений.
В результате взрыва повреждена опора. Одна ферма рухнула, вторая зависла там над рекой. К сожалению, прервано железнодорожное сообщение с Мариуполем. Поезда следуют до станции Сартана. Поезда и электрички, которые подвозят наших рабочих, следуют до станции Сартана. Нами организовано автобусное сообщение со станции Сартана. Мы подвозим пассажиров в Мариуполь.